Ми боїмося дозволити 18-річним громадянам України володіти зброєю. Натомість спокійно довіряємо їм голосувати і визначати долю всієї країни. Але на відміну від володіння зброєю, перед голосуванням немає жодного навчання, жодної перевірки чи заліків. А чи думали ви про те, що голосувати – це набагато небезпечніше, ніж володіти зброєю? Чому? Тому що одна позначка в бюлетені може змінити долю всієї країни. Але ми вперто боїмося не бездумного вибору в кабінці для голосування, а зброї, бо українці нібито не готові. Якийсь абсурд. До голосування готові, а до зброї ніт. Це повний ідіотизм, бо наслідки безвідповідального пострілу, на відміну від результатів безвідповідального голосування, помітні одразу. Тож маємо парадокс. 18-річним зброю не довіряємо, але довіряємо їм право наділяти владою тих, хто потім вирішуватиме, кому дозволити володіння зброєю, а кому ні. То що ж небезпечніше? Пістолет в кобурі чи бюлетень у руках? Подумайте про це, поки ще є час.